Половила курчат, виношу на вулицю. Бачите, яка в мене переноска у відрі. Виношу на вулицю. Посідали, сидять у відеречку. Ай, мої маленькі. Ідіть на вулицю. Кульок якийсь. Дивіться, вже підросли. Сьогодні в нас сонечко на вулиці, то хай хоч сонце побачить, що таке сонце. А то все время сидять під лампочкою. Да, ципки. Ось чорного лапки. А, ні, це не в цього зараз. Десь у штанях. О, ось дивіться, в штанях. Гарненьке курчатко. Бояться. І ось це теж у штанях. Чого ви боїтеся? Зараз вам їсточки принесу. Вон, спориш подзьобайте. Так, зараз закрию, щоб, ой, ніякий кіт, ай, ніякий кіт не цапнув, бо ходять багато чужих котів. Чи беруть, чи не беруть. Курчат не знаю. Дивіться, запаслися.
Заметушилися. Не знаю, що їм робити. Хоч і кліточка маленька, в мене є велика. Треба достати. Але їх не дуже багато, то їм хватить. Тут побудуть вони декілька годин, да й заносить буду. Доброго дня. Винесла цыплят на вулицю. Тепло. Помию їм поїлочку. Ще випоюю їх. Сьогодні в нас сонечко, гарно на вулиці, тепло. Випойка. Ще курс випойки в них не закінчився, то ще бовтаєм. Все. Хай хоч подишуть на вулиці свіжим повітрям, а то цілий день в сараї. Комбікорм пахне. У курчаток то вже старі курі поприходили. Ви вже великі для такого. Вам тільки зерно. Да, тобі тільки зерно. Так що постій, понюхай, як пахне комбікорм, і все. Хай сидять у кліточці. Щось і підщупають. Хоч лампочка трішки відпочине. Так, зараз помию картоплі. Достала два відра із погреба. Намию, поки сонечко, хай висохне.
Така грязна картопля. В тому році, коли копали картоплю, то дощі були, то на неї налипло стільки, що страшне, треба у двох водах мити. Уже росте картопля в погребі. Так, мию, сітку у вірейку складаю, водичка стікає, а потім у відерця. І стоїть у мене вже готова намита картопля. Ми так і взимку миємо. І вона в нас завжди стоїть чиста у відрах. Все одно, щоб так гарно домивалася, не це, хоч трохи обмиється земля, і то набагато краще. Ой. Курка шука собі місце. Що ти не знайдеш місце собі? Ой.
Дощі йшли, щось я не додумалася виставити картоплю, хай би мили б. А я б тоді тільки ополоснула б її, да і все. Гарна мисля приходить опосля. Покажу, які на городі у мене тюльпани зацвіли. Дивіться, які гарні. Порізаний ободочок на цьому і на цьому. Це два одинакових, а ці два різних. Три кольори. Щось нарциз цвіте. Ой, грязний який всередині. І простячки. Ця яблуня щось не хоче цвісти, немає взагалі цвіту. Покажу вам м'ята, яка в мене є. Це сама смачніша, оце ця холодна, на неї говорять, із темним стеблом. Темно-синє таке стебло в неї. Ота сама смачна така м'ята. А тут у мене так, ну, два види. Назви не знаю, бо це мені давали. Просто м'ята, да і все. Така ось якась кучерява. А це ось схожа, але темніше стебло. Ну і не така, як ота я, що я вам тільки що показувала. Ще в мене є мохіто. Це я замовляла через інтернет. Оце мохіто. Грязна, правда? В неї запах взагалі інший. Була велика галявина, пропала. Ну є, треба її пересадити, поки сиро. Тут є ще в мене шоколадна, ось також пропадає. Де-не-де ось повідходила, ось. Ось стеблинка. Ось це ж треба її пересадити. Ось де-не-де є. Це тархун. Купила. А для чого купила, я сама не знаю. Я не знаю, куди його використовувати, що з ним робити. Насіявся, був один кущ, а тепер ось галявина яка. Ну, нехай буде. А тут була апельсинова м'ята. Ага, є ось малесенька, це ж треба її також пересадити. Бо в тому році у мене тут просто осінню були качки.
Півень співа. То ось де-не-де вилазить. Бо повидзьобували ось малесенькі є, треба її висадити. Ну така як дереза розростається. Ось стеблинка є. Смородина цю, що пересадила весною, цей кущ із города. Треба, зараз візьму ножниці, повирізаю це старе. А це відсадила молоденький, що прикопувала, то відсадила, то гарно прийнявся. Ось яблунька як цвіте. Це голден. Квіточки які великі. В кожної яблуні і своя квіточка. Понюхайте. Пахне? Ой, як вони пахнуть. Мурзик. От ловко, да? І клубниці гарно, і мурзику. Да? Треба хоч подивитися, чи щось зійшло там, те, що ми сіяли на городі. Ось порічка щось пропадає. То вже зараз візьму ножниці, все пообрізаю. Ой, ревень. Теж доїдають. Ой. Зато буде цвісти. Листя немає, три кущі. І всі негодні. Не знаю, чого він не росте. Це гарні кущики чорної малини. Посаджена. У мене вона в 4 місцях. Крапиву треба повирівати свині. Барбарис уже зацвітає. От квіточки манюні, які гарнесенькі. А комашок он скільки. Ух! Ого, скільки комашні. Це ж там одно видно солоденьке. Тюльпани. А вже скоро відцвітуться. Прийшла на город, поки сонечко поставила отак теплички. Нехай помідорчики закаляються. Що вони там стоять? Цю підняла тепличку і цю так само підняла на дві кирпичинки. З помідори вже познімала. Хай там закаляються і ростуть заразу. Поки ще такої жари немає. Подивимося, що тут зійшло на городі. Нічого, от і ловко. Головне, що капуста стоїть.
Ну, побачимо. Нас тепло так мигом зійде. А що це таке біло? Собака, не собака диви.
Еге, лапи дуже великі із поля, я теж бачила.
І по двоє, бачиш, дві разом. Собака так не бігає. Наче плигало що.
Не знаю, що воно було. Ну, лапи здорові, нема. Не моркви, нічого. А ну огірки.
А оце огірки. А ти у стаканчик які огірки сіяла? Прошлогодні чи свіжі?
А питай мене. Які сіяла.
Не видно. Земля репається, ну нічого не видно.
Треба ще город досадити.
Досадимо.
Бо ми посадили тільки два рядки огірків. Такі малесенькі ось один і ось другий. Це
Ну це 2 чи 3 досадимо і хватить.
на капусту залишили. Це ділянка така велика моркви.
Морква.
А тут до капусти окріп насіяли і капуста рання.
Чотири рядочки окропа, то ж буряки столові.
Так я ж кажу, окропу насіяли і буряк.
І буряк столовий. Хватить. Воно в погребі повно. Воно щось вилазить, а що?
Що, бур'ян, ну що може там повилазить?
А мо окроп.
Ось бурячок, диви, витикається.
Де ти бачиш?
Ось о, красні ці.
Ага, бачу.
Ось манюнькі.
Є, воно я бачу, є вже.
І он дальше.
Воно рядочки є, да. А моркви не видно?
Буряк уже сходить. Ось які голочки. Це бурячок.
Да, бурячок, бурячок.
Уже посходив, ось дивися прям рядком.
Да, посходили вже бурячок.
Просто воно учора йшов якийсь дощ, наче з піском, то бачите, на землі біло.
Угу.
Суміш салатів покажу вже, які сходить. Які хоч. І красні, і зелені.
Там вже і рукола, що хочеш. Суміш.
А це не щавель?
Куди? А? То рукола.
Тьфу.
У землі. А.
А землі на зубах тріщить. А, думала мед.
Воно помідори.
Ось помідори, що сіяли без теплиці, які гарні, вже ж фіолетові, вже ж закалені, вони ж не бояться нічого.
Запали. Ні.
Часничок. І цибулька зимова.
Вже треба сапати.
Ось кущівка, що на зиму садили. І це щось тут поганеньке. Не знаю чого. Погано зійшла.
Бач, який сорт тут погано, а тут лучше.
Погано, погано, то я дивлюся, місцями прям немає.
Так там усе посходила і ото, бачиш, посходила і посохла.
Ну так що ж я зроблю?
Так клас.
А тут, а ця я все краще, це після кущовки.
Що?
Після кущовки тут краще. Це я, по-моєму, докупляла потім, чи я вже не пам'ятаю.
Краще який сорт. Да, ото ж треба писати, яку докуповували, так бачиш?
Ну, вже яка буде.
Так клас.
А часник ось той гомняний, що укривала на це соломою. І жовтий, і тонкий, поганий. Перевела часник. А там он гарний, дивіться, який товстий стебло. Треба накопати, да їсти. Не тільки в квітнику перерили, а й на городі ось. У горосі, у картоплями. Тільки що на городі я ходила, знімала і дивіться, красавці які. Аж двоє. Це що таке? Сліпці? Чи як вони називаються?
Норці чи.
Чи норці, чи... Похоже на крота, але бачите, воно поверхносно. І я стила, вони аж удвох вискочили самі на поверхню. Я взяла ось заступ, думала, викопаю. От. Гади, і де вони взялися? Це ще треба в садку там виловити їх. Ось які два. А шуба яка в них, гляньте, чорна, аж блищить. І чистесенька, в землі риються. А дивіться, і двоє, це ж ужас, я ще такого не бачила. Бувало, водою виливала, але одне, ну двоє зразу, весна видно. Прийшла то брачна в них, видно, була ніч.